Доброго дня, дорогі глядачі відео. В цьому відео я хочу показати, де зловити трофейного в'юна на ставку Лесні Віла. Ловити будемо на локації по той бік, переходимо та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо вночі на гачок номер вісім або номер шість, наживка гнойові хробаки, закидаємо куди і я та ловимо трофейного в'юна. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram в описі під відео та посилання на шапці каналу та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.